Наш, розпочати роботу нашої комісії. Прошу проголосувати, хто за, хто проти, за всі. Е, у нас сьогодні порядок денний, одне питання про звернення щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Інформує, ну, бо немає. Е, що ми приступимо до цього.
Да, проінформуйте.
Україна стала <clears throat> об'єктом загальної агресії з боку Російської Федерації, яка спричинила величезні людські втрати, руйнування та проживання. Все сьогодні <clears throat> маємо тисячі загиблих в окупованій території в Криму, в місті Севастополь та на сході і півдні нашої країни. Агресор не <clears throat> припиняє своїх атак щодо ми атак. Щодня ми <clears throat> переживаємо е, ракетні удари, бомбування наших міст, знищення енергетичної, промислової та цивільної інфраструктури. Країна-агресор чинить масові воєнні злочини, терор і гібрид, <clears throat> вбивчи мирних громадян, катуючи полонених, катує цивільних осіб, зокрема дітей, знищує нашу культурну спадщину. Ніхто не має права <clears throat> забувати, що ці злочини підтримують до змін міжнародної безпеки та стабільності. Агресія Російської Федерації – це виклик для всіх, хто прагне миру і стабільності у світі. І нехтуючи своїми зобов'язаннями, Росія ставить під загрозу не лише нашу країну, а й увесь міжнародний правопорядок. <clears throat> Водночас війна продемонструвала надзвичайну стійкість, відвагу та незламність українців, готових віддати все, все для збереження своєї держави, її незалежності, європейського розвитку. Вона об'єднала українців як націю, зміцнивши віру і наші сили та і в нашого лідера, президента України Володимира Зеленського, адже саме під його керівництвом ми долаємо найважчі випробування. Сьогодні Збройних сил України, Верховного Головнокомандувача президента України Володимира залежить майбутнє Європи.
Я навіть голосував за Порошенка, коли сказали, що це замах президента.
Ворог <clears throat> розраховує на розбрат та зневіру, на внутрішні конфлікти, але українці вже не раз під продемонстрували гідність заради держави.
Ми тоді всі за кого буде Порошенка. Получилось так, що треба за Порошенка. Ну який він є у нас?
Тому і зараз не дозволимо втратити те, за що заплачено таку високу ціну. Ніхто ніколи нічого не має права вирішувати український народ. Пам'ятаємо, тільки українці мають право давати оцінку діям своєї влади та свого президента.
Тільки за участі України повинні проводитися будь-які перемовини про закінчення війни, про наше майбутнє, про долю нашої держави. Ми, депутати Савранської селищної ради, висловили повну підтримку президенту України Володимиру Зеленському, який щоденно докладає значних зусиль для забезпечення стабільності, безпеки та гідного рівня життя кожного українця. З повагою, депутат селищної ради.
Хто за те, щоб таке звернення?
Е, е, да, є звернення президента.
Ну, на сесії винести.
Прошу дане питання винести на сесію. Хто за те, щоб дане питання винести, прошу голосувати. Хто за? Утримався, проти немає.
Все, зараз
На цьому наша
Порядок денний вичерпано.
комісія роботу закінчила.
підпише.